Доброго дня, всім привіт! Відповідаю на коментар, чи потрібно айву убирати, чистити, щоб вона не була як кущом. Ну, вона все одно буде кущом, бо вона йде все одно в два, в три, в чотири стебля. Далі вже, звісно, не треба. Більше чотирьох не потрібно. Ми обрали в основному такі і ще тонші. Тут оставили один, ось сюди цей і цей. Айва, звісно, вже стара, їй більше восьми років. Тут ось теж так, бачите? Сюди один, два, три і чотири. Все, більше не треба, бо айва буде геть мілка. Отака от вона у нас іде. І тут так само, тут два стібля ставив чоловік, тому що тут отак іде, ще розвітлює. Ну, в основному отакі ось іде. Такі вони на палець. Їх було багато, вона попускала. То я вже трохи козам повіддавала, багато їх було. Ось також убрали отакі ось іде. Трохи отаких, щоб тільки чотири стовбура оставити. Убрали на такі вони довгі. І там на кінці не дуже таке хороше, тому убрали їх. Там. А цей кущ, який я показувала в попередньому відео, у нас іде в чотири стовбура. І все. Далі не треба. Так воно красиво так кущом ось сюди іде, якби, тому що ще один стовбур, він ще від... вітки в нього вже такі, бачите, розвітвляється багато сильно. Прямо-прямо. Тому більше чотирьох стовбурів я б не рекомендувала, бо буде геть мілка. Всім дякую, хто дивився мене до кінця. Гарного дня, до побачення.